Восьмеро людей загинули на водоймах Одещини від початку 2025 року. Серед них троє дітей. Усі вони провалилися під тонку кригу, повідомили у ДСНС. Також рятувальникам вдавалося врятувати людей з крижаної пастки завдяки перехожим, які вчасно викликали рятувальників. Тож, яких правил варто дотримуватися, аби допомогти людині вибратися з води, розкажемо далі.
15 лютого це був вихідний день, коли до нас надійшов дзвінок про те, що троє дітей під кригу впали у ставку. Там було багато людей, одразу там було небагато, потім збігалися, чому не пішли їх рятувати. Але правильно зробили, що не пішли рятувати, тому що так само могли залишитися в тій воді. Це було небезпечно. Крига там не була настільки товстою, що по ній можна було гуляти. Це видно на відео, там, де діти гуляють, і як вони одночасно просто всі втрьох провалюються під нею. Це, мабуть, безпечність така, що кожен думає, що з ним це не трапиться. Ну, плюс це діти, вони не настільки, мабуть, свідомо розуміють, яка саме небезпека може їх чатувати. У нас так само був випадок на вихідних, коли в парку у водоймі дитина провалилася під лід, там чоловік кинувся на допомогу. Ми зараз шукаємо цього чоловіка, на жаль, ми його не можемо знайти, ніхто не дає даних, але ми ДСНС саме його шукаємо. І там по відео також видно, що чоловік правильно повз до дитини, тобто він знав, як правильно треба до неї дібратися. Але знову ж таки в парку багато людей, інші просто стояли, дивилися і знімали, хоча там немає такої глибини, що це можна було б, насправді небезпека, щоб врятувати було ту дитину. І таких випадків дуже-дуже багато, і вони були, тобто це не так, що от зараз їх багато, вони є кожен рік, але з кожним роком температура все підвищується і великих морозів немає. Через те лід не застигає так, і тому в цьому році цих випадків більше, ніж було минулі роки. Це було в області, до нас надійшло повідомлення, що рибалка провалився під кригу. На щастя, вистачило нам часу, щоб його врятувати, ми його дістали, і далі вже медики надавали йому допомогу. І в цьому році було 3 таких випадки, коли рятувальники рибалок рятували, які потрапляли під кригу. А якщо ви стали свідком того, що людина тонеть, попала під кригу або просто тонеть в водоймі, в першу чергу треба оцінити ситуацію. Якщо є можливість кинути якийсь шарф, якусь одежину, якусь гілку для того, щоб звідти людину дістати, обов'язково треба це зробити. Якщо нічого немає під руками, то треба дуже обережно підповзти. Це треба робити дуже обережно. Якщо там, де людина впала, поруч уже тонка крига, це треба розуміти. Підповзти і намагатися людину витягти. Якщо є змога з нею розмовляти, казати, дуже часто людина в паніці не може вибратися, тому що вона починає махати руками, ногами і не може вилізти із цієї води. Тоді просто треба так само цій людині розкинути руки і намагатися отак, не стрибаючи там, просто намагатися виповзти і далі повзти. Тому що також бували випадки, коли людина, виповзаючи, ставала на ноги, щоб далі бігти, і знову провалювалася. Тому особливо, якщо стали свідком, то дуже-дуже обережно Максимум, якщо підручними засобами, ні, тоді підповзти до людини.
Якщо людина опиняється у воді більш ніж на 50% свого тіла, більш аніж по пояс, да, в більшості випадків вона, на жаль, тримається на рівні шиї за кригу чи має змогу так триматись певний час. Друге, що вона відчуває, так, це вже не паніка, це вже переохолодження, тому що вибратись вона не може, вона намагається, але не може. Всі м'язи будуть спазмовані, її починає сковувати холод. Коли наступає переохолодження, людина не зовсім до кінця відчуває свої кінцівки і своє тіло. Чим більше вона переохолоджується, тим менше ці відчуття продовжують надходити до неї. Весь організм спочатку волає, що треба щось робити, але після того, на жаль, людина перестає відчувати біль, холод, вона починає у більш важкому стані переохолодження, вона навіть може підхопити ейфорію, тобто не зовсім розуміти, що відбувається. І вона просто здається. В цьому випадку здаватись ніяк не можна. Що не треба робити із постраждалим, який отримав переохолодження, який сидить мокрий, тремтить перед вами. Не треба залишати його у мокрому одязі, який просочений водою. Навіть якщо то дуже тепле приміщення, все одно не треба цього робити. Зняли все, обтерли чи взагалі розтерли, одягли теплу одежу. Не можна відразу ж погружати дитину чи дорослу людину в гарячу ванну. Чому? Тому що треба поступово нагрівати організм, тобто це заборонено. Ми починаємо з дуже такої лайтової температури, потрошку підігріваємо, і ми не доходимо до високих температур. Так, для чого? Щоб він зігрівся. Бо в нього температура тіла буде нижче на кілька градусів, аніж звичайно. Чого ще не можна робити? Ми не будемо давати пити щось з алкогольних напоїв, ні в якому разі. Ми можемо дати гарячий чай, каву, щось інше, але алкоголь ми не даємо. Чому? Він теж може зіграти в мінус в цій ситуації, коли ми тільки-тільки витягли його з води.